Доброго, доброго ранку. Доброго ранку, світлого ранку, спокійного ранку, який нам дарує Господь. Благодать на благодать. Сьогодні тут тихо, спокійно, мирно. І незважаючи на те, що ніч була така тривожна, але зараз мирний ранок. І якщо є ще такий вислів, ми не можемо змінити ситуацію, ми можемо змінити ставлення до неї. І людина сама щаслива та, яка знаходиться в спокої. Не дарма Господь каже: увійдіть в мій спокій, увійдіть, довіртесь мені, і навіть серед бурь. І таким взірцем для нас є Ісус в тому човні, коли була буря, учні думали, що вони вже тонуть, тому що вони були рибаки і в них був свій власний досвід. Вони знали, що в таку бурю точно можуть потонути. І вони бачили бурю, вони бачили шторм, вони бачили воду, вони відчували на собі отой ураган, але вони забули подивитися на самого головного, на капітана плавання. Це був Ісус. Вони за нього забули, вони боролися своїми силами. І якби вони далі продовжували це робити, вони б точно, вони б не потонули стопроцентово. Ісус би це не дав, цьому не дав, тому що Він був впевнений в тому, що переправимося. А раз Він сказав, його слово тверде. Він це робив як власть імеючий, маючий владу. Слава Господу! Слава Господу за те, що учні отямились і покликали на допомогу того, <laughs> кого потрібно було в першу чергу покликати. Так в нашому житті буває. Всі методи випробували, навіть от людина захворіла і починає так, до подруги, до мами, до лікаря, до знайомих, а який лікар, а порадьте, а які ліки. І уже після того довгого коридору, намучившись і, ну, можливо, маючи результат, або, можливо, ні, ми тоді звертаємося до Бога. Господи, допоможи. А чому не на першому місці? А чому не на першому місці Бог?
В будь-якій ситуації, скрутній ситуації, в будь-якій бурі на першому місці Бог. І в кожного є своя віра. І не потрібно казати, от якщо один помолився і має зцілення, і рухається в цьому потоці, що Господь є цілитель мій, що Господь мій лікар. І знаєте, деякі хвороби у цієї людини він за 10 хвилин от, преодоліває. Він молиться і все. А за деякими хворобами ця людина бореться деякий час, але бореться. І нам здається, о, класно, людина рухається в дарах зцілення. Але ж ми не знаємо, який шлях пройшла людина. Дари у нас є всі, але розвивати дар – це вже наша задача. Господь упросив батька, і батько дав Духа Святого нам. І з дарами Дух Святий прийшов не з пустими руками, і з дарами. Але щоб дари заграли в нашому житті, їх потрібно розпакувати і потім їх приміняти. Це труд, це праця, яку Бог хоче, щоб ми робили. Не для нього, ні. Він самодостатній, йому достатньо всього. Але він хоче, щоб ми прожили яскраве життя. Він хоче, щоб ми прожили радіючи, щоб ми прожили кожного ранку прокидаючись і славлячи Його ім'я, розуміли, а Він поряд, а Він нікуди не пішов, а Він допомагає, а Він навчає, Він робить так багато для нас. І для того, щоб нам було, щоб ми використовували все, що Він нам дає, нам потрібно також це зробити, взяти. Нам потрібно взяти. Колись приводила приклад, що одній жінці господар написав чек на таку дуже гарну суму, а вона тільки вона була неграмотна, і в Біблії також є такий вірш: «Гибнет народ по недостатку ведення». Тобто гине Божий народ, тому що не знає. А треба навчитися, а треба захотіти вчитися. І вона не знала, що там така кругла сума. І все життя прожила в злиднях. В злиднях. А цей папірець, тільки як згадка про гарного господаря, висів в неї на стіні. І тільки в останні дні свого життя, коли брати приїхали її навідати, один із братів побачив цей клаптик паперу і спитав в неї, що це.
Що це? І вона могла жити, а просто дивилася на клаптик. І ми можемо дивитися в Боже Слово так само, як «О, Боже Слово нам дав дорогоцінний наш Господь. О, я буду на нього дивитися, я буду навіть його нібито читати, але не приміняти в своєму житті». Можливо, вона знала якісь там букви, дивилася цифри, але вона не розуміла, що там написано. Тому Господь дав нам Духа Святого і сказав, що Він навчить нас всьому. Надо в це повірити і потрібно захотіти. Декілька роликів тому говорилося про слово, що слово має дуже велику силу. А сьогодні хочу вам ще навести один приклад, що не тільки слово, а навіть наші думки також мають силу. І мої мислі, мої скакуни. І потрібно постійно оцих скакунів трохи приборкувати, брати ну, не знаю, як називається правильно, брати вожжі і тримати ці думки, або направляти їх, це найкраще, на те, думати про те, що хоче Господь. Приклад однієї жінки, не мій, а жінки однієї, що в неї в кімнаті ріс великий якийсь там вазон. І одна гілочка цього вазона якось її здавалося, що вона заважає. І спочатку, коли стояв вазон там в одному місці, вона навіть на ту гілочку не звертала увагу, тому що він був повернутий, ну, там якось в куточок. Але потім, після того, як вона перемістила цю квітку в інший куток, потрібно їй було щось там для дизайну, ця гілка псувала той дизайн. І вона, проходячи повз цього вазона, постійно дивилася на цю гілку і казала: так, мабуть, треба її відрізати, вона тут заважає. Але вона нічого не говорила, ні чоловікові, ні собі, вона тільки думала. І ці думки були в неї на протязі десь місяця-півтора. От вона так собі думала, але нічого при цьому не робила. І вона думала про це не постійно, а тільки коли проходила повз цю квітку. І от пройшло десь півтора місяця, і вона помітила, що вазон взагалі весь зелений, все класно, живий, а ця гілочка, листочки на цій гілочці почали жовтіти. І згодом опали всі. І тоді вона взяла і відрізала цю гілочку. Квітка при цьому не постраждала, вона далі і собі росла. І тоді та жінка зрозуміла, що так, оце мої думки. Господь показав її на прикладі, на такому простому прикладі. Тоді вона занурилась в свої думки і подумала: я так погано думаю про свою свекруху і так мало з нею їй телефоную, А ну я почну за неї просто молитися і в молитві благословляти. І хай не вголос, а в думках буду думати, як тільки буде приходити якась думка негативна про неї, я буду її просто не думати цю думку, забувати про неї і все. І потім вона свідчить, що коли вона розпочала молитися за цю жінку, то через тиждень ця жінка їй зателефонувала, сама зателефонувала і говорить, і в нас була недовга розмова, коротка, але вона була така тепла. І більше, продовжує ця жінка своє свідчення, вона на протязі тижня зателефонувала 3 рази. Могла один раз в місяць. Ви можете сказати, а чому ця жінка не телефонувала? Я не знаю. Я вам розповідаю свідчення про те, що жінка вирішила, що вона буде це робити, і вона отримала гарний результат. Господь нас вчить, що ми всі з вами на війні. І я зараз вам кажу не про війну з Росією і Україною, я вам кажу про духовну війну. І ця війна, яка з Росія і Україна, вона закінчиться перемогою України. Це да, амінь, це точка. І знову ж таки, подивіться, я вам зараз сказала істину. А тепер кожен перевірте своє серце. Це тест, який будете бачити тільки ви, відповідь на цей тест. А про що думаєте ви? І якщо в думках інколи, скажімо так, не завжди, інколи пролітає думка, ні, мабуть, все-таки буде не так. Її зразу зв'язуйте, цю думку, не думайте її. Чим більше буде світлих думок, чим більше буде людей, які думають правильно, і ми думаємо правильно, ми думаємо по Слову Божому, тому що Господь за нас, тому що Господь каже в своєму слові, що хто з мечем прийде, той від меча й загине. І це тільки час, нам тільки потрібно дочекатися цього, і це буде, тому що Слово Боже живе, тому що воно діюче, і це Слово, воно діє, воно живе. Через деякий час ми це побачимо, ми це побачимо. І тому і ці думки у всіх наших сферах. Про що ми думаємо, те ми будемо мати. Якщо ми думаємо про себе негативно, навіть не кажемо, навіть думаємо, ми через деякий час це побачимо в своєму житті. Якщо ви думаєте, що я такий зморений, я такий зморений, я такий зморений, через деякий час ви будете зморений. А можливо, вам потрібно не думати. І насправді, якщо ви зморений, То попіклуйтеся про себе, ляжте і відпочиньте. Інколи хвороби із-за того, що ми настільки зморені. От зараз люди є знайомі, які виїхали в Германію, і вони кажуть, там настільки гарно виглядають люди похилого віку, там не можна зрозуміти, скільки їм років. І ти думаєш, що вони зупинилися в проміжку 40-50, і так, 40-45, а їм уже там по 70 років. А чому? Тому що люди навчилися відпочивати. Я в першу чергу кажу це собі, <laughs> повірте мені. І читала такий теж вислів, що їдуть наші жіночки додому, там, ну, скажімо так, повідпочивавши декілька місяців, їдуть додому з великими валізами, <laughs> скупивши все, що потрібно, а можливо й не потрібно, і розповідає одна другій. Можливо, вже це казала, ну, послухайте ще раз, що вони жили, от ця жіночка, вона каже, я жила в сім'ї. І коли з роботи приходила жінка, вона казала чоловікові, я втомилася, сідала на велосипед і їхала, а чоловік там щось готував. І вона говорить, о, зараз у нас буде в країні перестройка. Правильна чи неправильна, не знаю, але правильно. Якщо чоловік прийшов з роботи, закинув ноги на диван і лежить і каже, я втомився, а жінка втомилась теж, а жінка клопочеться на кухні і каже, це мій відпочинок. Це неправильно. Якщо ми хочемо, щоб в сім'ї були дружні стосунки, ми повинні один одному допомагати. І якщо жінка, звичайно, у вас знаходиться вдома, вона не ходить на роботу, вона повинна, це її обов'язок приготувати їжу, поприбирати. І чоловіка обов'язок прийти і похвалити її. Да, вона була не на роботі, але домашні справи, вони теж важкі, вона теж втомлюється. І її потрібно за це похвалити, потрібно сказати дякую. І коли почнете ви це робити, побачите, обіди будуть смачніші, і в хаті буде ще краще прибраніше, і діти будуть більш доглянуті. Спробуйте. Похвала має дуже велику силу, дуже-дуже велику силу. Але якщо чоловік і жінка працюють, разом працюють, покажу вам красу. О, Господи, благослови це судно, хай воно буде під твоїм захистом. А якщо жінка працює, також ходить на роботу, вона також втомлена. І якщо обидва встануть і щось швиденько разом зроблять, а потім разом сядуть на велосипеди і разом поїдуть, і десь відпочинуть, і десь просто посидять в тиші, Стосунки укріплюються, романтика продовжується. А ви скажете, а в нас малі діти. Нічого страшного, з малими дітьми, поки там діти вовтузяться на дитячому майданчику, а ви взяли один одного за руки і просто тихо посиділи в тиші. Знову ж таки, стосунки. Але якщо я в комп'ютері, а жінка в гаджеті і там в тік-токі чи ще десь, стосунків немає. І потім дивимося через деякий час, а що трапилося з нашими стосунками? А їх потрібно підкріплювати, а їх потрібно розвивати. І так у всьому. Зараз Господь показав стосунки між жінкою і чоловіком, а такі ж самі стосунки між Богом. І якщо ми не хочемо посидіти з ним в тиші, хоча б якихось півгодини, і якщо ми не хочемо взяти його слово і прочитати, не просто так, Господи, ти бачиш, я прочитав сьогодні три глави і постав мені там галочку. Ні. А я прагну прочитати, щоб у мене були стосунки, щоб це слово укріплювалось. Коли Господь дає слово, і я його беру, і не просто прочитала, а я його прагну запам'ятати, а потім використовувати в своєму житті, і воно буде діяти. І коли Господь навчає нас в таких простих-простих прикладах, нам потрібно задуматись і сьогодні, от на протязі дня, подумати про це слово, що наші думки мають також силу. І якщо ви відчуваєте в своїй голові, що думки йдуть протиріз Слову Божому, зв'язуємо їх, не думаємо їх. Є таке російське слово «пленяю їх», кожну думку, яка не від Господа. В моїй голові хай царює Господь, хай царюють Господні думки. Слава Господу! В першу чергу кажу це собі. Сьогодні Господь знову нам, подивіться, таку красу, таке чудове небо. І хочу ще раз корабель показати, корабель. От така краса, от така тиша. Знову вибір, розумієте? Знову вибір, вибір кожної людини. Людина може подумати, я втомилася, я не хочу нічого робити, я хочу просто полежати. Да, ви можете це зробити в один день, другий, п'ятий. Але якщо ви будете робити постійно це, ну, спасіння ви не згубите, і любов Божа буде все рівно з вами. Але ви не побачите так багато того, от, наприклад, що бачу я. Це може бути вечірнє небо. Я помітила, що зараз люди помічають небо. Зараз люди, багато людей починають піднімати свої очі догори.
І раніше цього не помічали. А зараз навіть, знаєте, от є таке слово «вкусіть, як благ Господь». Потрібно вкусити, спробувати. І коли ви перший раз це пробуєте, вечірнє небо, нічне небо, ранішнє небо, ви подивилися на нього, і вам потім хочеться ще більше. І вам хочеться більше знову і знову. Коли ви бачите, коли ви знаходитесь в спокою, вам хочеться знову увійти в цей спокій. Знову кажу, у кожного може бути різний час на протязі дня, але знайдіть цей час, війдіть в спокій. Я не кажу, що вам потрібно на протязі дня знайти місце і зайти в молитвену кімнату і там молитися гаряче. Сьогодні не про це. Господь хоче, щоб ми на протязі дня знайшли час і знайшли час для спокою. Хай допоможе нам Господь. І хай наші думки будуть світлими, як оця золота доріжка. І хай сам Господь гляне на нас своїм світлим лицем і дасть нам мир. В ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом, збережені ним. Амінь.